Не допустити нашу бувшу голову сільської ради на роботу. Не плати прокурорам і всім остальним. Не плати.
Я не маю чого з вами розмовляти.
Да.
А скажіть, будь ласка, е, кажуть, що при вас свідків е, Д Т П допитували прямо в сільраді.
Немає що говорити.
Це правда чи ні?
Ні, це неправда. Хто, хто вам казав, що при мені допитували?
Ось.
Скажіть, хто? Ну хто?
Ми ж бачили, як Да.
Чого ж ти обманюєш? І тут при...
Сиділи, і за нього відповідали.
Чого ж ти обманюєш? І тут ти брешеш.
На ваших очах це було, правда? Тобто вже ну, протокол вже почали писати, чи це ще просто балакали?
Да, да, да. Слідчий сидів з ноутбуком і писав, а вона сиділа напроти слідчого, Дзюба сиділа взагалі збоку, і вона виправляла її свідчення, які вона давала.
Писали, і вона виправляла, повністю все виправляла.
Раїса нам взагалі сказала, що я нічого не пам'ятаю, бо я була без свідомості. А вона каже, ні, ви були свідомістю, і отак було, і так було, і так.
А тоді ми вийшли ж до Миколаївни в кабінет, освободили їх, щоб вони далі. І вони вже тоді, як кінчили свідчення записувати, обидві вийшли до неї в кабінет.
Да, і сиділи в неї в кабінеті.
А тоді вже хлопці, коли визивали,
Хоча вона зараз і каже, що вона не, не була присутня, коли Дзюба давала свідчення, а вони разом були, вони разом зайшли і разом вийшли.
вони разом, вони разом вийшли.
Вертайся, не підеш, не пустимо, підставлюся.
Не пустимо.
Не будеш ти, або з села вообще виїжджай звідси.
З села виїжджайте.
Виїжджай з села.
Сім'я убійців, бляха.
Да.
Звертайся, Люба, пішли, я тебе приведу додому.
Борис, Борис, не.
Пішли, я покажу, іди, іди, не будеш.
Не будеш, і це буде кожен день оце так.
Да.
Твій син був п'яний. Скільки ти в нього втаскала таблеток? Перестань, скільки ти в нього втаскала таблеток?
Ну що я вам можу доказувати, як ви висловлюєте свою точку зору?
Так ти вже доказала! Ти вже доказала, що садять невинну людину, як ти жити з цим будеш? Я тебе як маму понімаю. Я тебе як маму понімаю. Витягуй свого сина як можеш. Ну не топи чужу людину. Не топи! Та чого ж ти туди не втопила, як йому від трьох до вісьми? За що? Случилося? Де ви всі тоді були? Так? Де ви тоді всі були?
Де моя дитина <clears throat> воює? А ти любився, сидить і ще й сміється, бо в мене такий адвокат, що я все викуплю.
Ви будете писати заяву за власним бажанням чи не будете?
Я це питання ще не обдумувала.
Ну, але є такі варіанти.
Життя покаже.
Була інформація, що ви написали навіть заяву за власним бажанням звільнення.
Да, я цю заяву, я цю заяву відкликав.
А в зв'язку з чим могли нам розказати?
А в зв'язку з чим я міг і покидати роботу в навчальному закладі? До мене, ну то я передумав, я написав, я передумав.
Ну ви ж написали заяву. Я розумію, а мотивація, чому ви її написали?
Через те, що відбувався тиск з таких, від таких самих громадян, вірніше від тих самих, що зараз знаходяться там в будинку культури і так далі.
Тобто вас заставили фактично.
Да, вони мене заставили. Я передумав, я відкликав свою заяву. Приїжджали до мене перевірки, перевіряли мою роботу, мою документацію перевіряли, до мене претензій не було. Скажіть, будь ласка, на основі чого я повинен покидати робоче місце?
По-перше, ми як сьогодні законна влада, районна рада, районна державна адміністрація сьогодні підтримуємо закон.
Перше, рішення суду є. Поки не отримають всі учасники судового процесу рішення на руки, правильно? Ви не маєте права зайти сюди. Бо ви маєте право зайти сюди тільки з представником виконавчої служби. Є у вас два варіанти подальше. Людина категорично на, на своєму залишається, це її право. Законом є рішення законне, ми його будемо виконувати. Але у вас є два варіанти. Перше, далі депутати з сільської ради звертаються в, кас... в касаційну інстанцію. І друга, це збирати позачергову сесію зараз і знову проводити цю процедуру разом із з сходкою села. Ви визначаєте ініціативну групу, є секретар, є депутати, є сьогодні керівництво району, депутати районної ради і е, все у вас для цього є, я думаю, назбираєте і кворум. Е, завдання одне, щоб ви розуміли, сьогодні ми тут стоїмо не для того, щоб визначати, хто прав, хто винуват. Нам не, не, не треба зараз в районі ніяких дій, які сьогодні можуть використати різні сторони конфлікту, які зараз на Сході, для е, того, щоб розворушити в центрі у нас на мирному, в мирній області, в мирному районі. Да.